Скільки труби треба для 1 метра квадратного для теплої підлоги? Дивіться, якщо ви робите шагом 15 сантиметрів, да, між трубами, то вам треба на 1 метр квадратний 7 метрів труби. Тобто, якщо у вас там 10 квадратів, 10 множити на 7, і у вас виходить, скільки вам треба труби. Якщо ви робите шагом 10 сантиметрів, то виходить, на 1 метр йде 10 метрів труби. Тобто, якщо у вас 10 метрів квадратних, 10 множите просто на 7, і у вас виходить, ну, 100 метрів труби потрібно. Ось, дехто, ну, якщо шагом, наприклад, 20, <laughs> то тут йде 5 метрів труби. Ну, понятно, 10 квадратів множите на 5, і у вас виходить, скільки вам треба труби. Ось. Якщо ви самі робите опалення, да, можете доєднатися до мого чату, я вам допоможу повністю все прорахувати. Навіть якщо не самі, дехто купляє, наприклад, сам матеріали, ось, то можу вам повністю прорахувати, скільки вам треба труби, який колектор підібрати, як це все докупи зібрати і в дуже хороших цінах вам, ну, як би то кажуть, продати.